Як підготуватися до здачі крові? Вирішили стати донором крові? Підготуйтесь відповідально. Перший рівень допуску. Ви громадянин України, вам виповнилося вісімнадцять, важите понад п'ятдесят кілограмів. Чудово! Другий рівень допуску. ВІЛ, СНІД, сіфіліс, вірусні гепатити, туберкульоз, злоякісні пухлини, захворювання крові – це не про вас? Пройдено. Третій рівень. Пірсінг, тату не перепона, але якщо вони зроблені більше року тому. Добре. Четвертий рівень. Нежить, грип, кашель лишилися позаду місяць тому чи й більше. Годиться. Додатковий рівень для дівчат. Донорство несумісне з критичними днями. П'ятий рівень. Вирішальні три дні. За три доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю, аспірин. За дві доби не п'ємо алкоголь. За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. Півдоби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок. Без яєшні, молока, смаженого, бананів. Мінус куріння, плюс гарний настрій. Є? Вітаємо! Ви виконали всі умови і можете бути донором. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на донор крапка ю а. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові».